Декілька слів у такому от розширеному відео про юриспруденцію як явище. З моєї суб'єктивної точки зору, вся юриспруденція – це про комунікацію, це продовження нашої мови. Мови спілкування з іншими людьми, це по-перше, мови спілкування з іншими спільнотами. До прикладу, через юридичні документи, тобто через письмову мову, ми можемо знайти спільний знаменник, до прикладу, із жителями іншого населеного пункту. Ми можемо знайти спільну мову із жителями того чи іншого підприємства, ну, працівниками, якщо вже на те пішло. Ми можемо навіть комунікувати з країнами, з власною, як варіант, а також з іншими. Більше того, юриспруденція – це і про комунікацію із самим собою. Що я маю на увазі? Той же ж Кримінальний кодекс. Він проголошує, що необхідно утриматись від вчинення тих чи інших дій не лише для інших людей, а й в тому числі для себе. Тобто Кримінальний кодекс комунікує також і з розробником Кримінального кодексу. Сам розробник обмежує свою таку от, ну не скажу, що звірину серцевину, одначе, все ж таки, законодавчий орган, депутати, певною мірою приймаючи цей кодекс, ну, в тій чи іншій редакції, усвідомлюють прямо чи не прямо, що і їм доведеться його виконувати. І що це така от промова, яка записана в тексті, така от обіцянка, таке от нагадування про заборону вчиняти щось. Це така от комунікація з своїм внутрішнім голосом, а вірніше комунікація нашого внутрішнього голосу у певному стані, коли він, до прикладу, прийшов до висновку, що все ж таки необхідно обмежити себе чомусь. Викладено це все на папері, реалізовано в законі, і тепер цей внутрішній голос повинен продукт своєї життєвої творчості виконувати. Ну, тут можна вже говорити про свободу волі і різного роду інші філософські якості. Одначе я не впевнений, що в цьому відео це може бути предметом нашої такої дискусії. Хоча більше це і не дискусія, це такий от монолог, в якому я під час заходу сонця рефлексую на ось таку тему.
На тему, яка стосується питання продовження юриспруденції як комунікації, як спілкування. Більше того, як ви розумієте, до прикладу, одна спільнота, ну, до прикладу, підприємство, може мати певну культуру, а інше підприємство або державний орган може дещо відрізнятися в культуральному аспекті. І от зв'язок між цими культурами відбувається через юриспруденцію, через документи, тому що документи повинні відповідати закону, тобто тій мові, яка об'єднує ці дві спільноти. Тобто юристи – це, так би мовити, перекладачі. Вони перекладають культуру однієї спільноти чи культуру однієї людини, цінності однієї людини чи певної спільноти чи держави на мову цінностей іншої людини, держави чи спільноти. Тобто юрист, він в своїй якості кращий, коли дотичний до культури, до розуміння культур кількох спільнот, кількох людей. У нього тоді немає оцього, от, що мова, до прикладу, Івана краща за мову Катерини, або цінності Івана кращі за цінності Катерини, чи навпаки. Ні. Юрист, він перекладає життєве кредо Івана на мову, на метафори, якими володіє Катерина, і навпаки. І варто тут звернути увагу, що саме і Іван, і пані Катерина погодились із цим. Вони дійшли до висновку, що якщо не буде оцього ось посередника, не буде щось такого, що зв'язуватиме їх, такого от невидимого, не буде цієї мови юридичної, то, скоріш за все, вони будуть або уникати один одного в комунікаціях, або заподіють один одному якусь там шкоду, бо не розумітимуть, а про що ж це, не буде якогось такого інструменту вирішення конфлікту. Не буде якогось інструменту, навпаки, організуватися в певну спільноту, до прикладу, в сім'ю. Такого от якогось спільного не буде. І тому, як ви розумієте, оця ось незаповнена ніша, вона заповнюється юриспруденцією, законодавством, договорами, наявністю суб'єктів, яких ми називаємо юристи. По своїй суті це можуть бути різного роду юристи: судді, там, прокурори, поліція, адвокати, нотаріуси. Одначе це все про комунікацію. Просто, до прикладу, поліція представляє комунікаторів держави, до прикладу, А юрисконсульт міської ради органу місцевого самоврядування. Юрисконсульт, до прикладу, якогось там заводу чи фабрики, чи стартапу, він також комунікує в цих категоріях і метафорах, якими живе цей стартап. Але оскільки всі ці юристи, хоча вони і в різних спільнотах, в різних культурах працюють, у них є спільне це закон, доктрина, більше того, у них, можливо, спільний навчальний заклад, спільні там конференції, спільні дискусії, спільні казуси, тобто задачки, які вони розв'язували, коли навчалися на одному курсі, на одному факультеті, в одному вузі чи в вузах однієї країни чи однієї планети. Одначе це все про юридичне навчання. Тому така ось моя рефлексія на тему, а про що ж насправді юристи? І чому вони все ж таки про зв'язок, про комунікацію. Нема різниці, повторюсь, письмова це комунікація, усна, чи, можливо, ще якась конклюдентна. Навіть ви повинні це розуміти або здогадуватись, юристи спілкуються невербально. Тобто, коли адвокат приходить на обшук, то зверніть увагу, як змінюється ритм слідчого і поліцейських під час обшуку. Тобто він кардинально міняється, цей ритм, ритм слідчих дій. Дехто говорить, можливо, що певною мірою так некоректно поводились там по-хамськи, такі були риторики, а коли з'являється адвокат, то зовсім інакше. Або коли, навпаки, поліцейський з'являється у просторі, в якомусь, де спорять сусіди. Тут вони один одного лайкою мотивували. А коли просто з'являється людина у формі, то, як ви розумієте, дискусія вже вимагає підбирати певні слова і певні реакції. Тобто, в даному випадку поліцейський, він перекладає кримінальний кодекс незримо сусідам, які, можливо, надлишково емоційно передають свою точку зору. Тут вони розуміють, що потрібно підкоригувати, бо є ще щось більше за їхню там вечірню чи нічну комунікацію. Ну, як би то не було, все приємне завершується рано чи пізно, як і наша сьогоднішня така от комунікація. Тому бережіть себе і подумайте, в чому сила вашої комунікації і де можна що підкрутити, вдосконалити для того, щоб інформацію, сенси і смисли ви передавали набагато краще.
ніж це у вас було колись, чи, можливо, є зараз. Завжди можна краще. І це така от, не скажу, що прокляття, не скажу, що карма, одначе певною мірою ситуація з юристом така, що немає такого стану, в якому було б все ідеально в юридичному плані. Завжди можна написати краще позовну заяву, завжди може, можна краще виступити в суді, завжди можна краще переконати чи спробувати переконати опонента, завжди, завжди є щось завжди.